Днями учасники проекту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», який проходить під керуванням фахівця соціальної роботи комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Ірини Байди, вирушили у мандрівку до перлини Паланської громади Синицького парку. Дорослі та діти із захопленням слухали історичні розповіді екскурсовода Ольги Сікачиної, викладачки Синицького ліцею. Крім того, вперше було влаштовано сало-брейк – перекус в українському стилі. Учасники проекту поділилися своїми враженнями та відкриттями, які вони зробили для себе під час зустрічей. Адже багато з них відкрили для себе саму себе і згадали, що мають право і повинні думати про себе.
Було дуже комфортно працювати, було дуже приємно, вирішувалися питання і соціальні, ну, тобто психологічно було дуже комфортно. Тобто всіх вислуховували, всі розказували про свої якісь, ну, наболівші теми. Ну, було досить, досить така тепла, душевна була атмосфера. Ірина Федорівна завжди починала з якихось своїх малесечких таких моментів, які потім розкривали нас всіх, і ми, ну, ніхто не переживав, не боявся, ну, якісь свої маленькі секрети розказувати, ділитися з цим. Йога мені дуже, ну, якби подобалася до цього, але я тільки думала, треба, треба спробувати, треба спробувати. І тут, коли нам запропонували якесь фізичне розвантаження, то ми всі як один, нам сподобалася така ідея, запропонована Іриною Федорівною, як йога, і, ну, ми отримували велике задоволення.
Цікаво, було цікаво, було душевно, було психологічний відпочинок. Гарно, гарно екскурсія сьогоднішня взагалі. Це прекрасно було. Дуже вдячні за таке. Ірина Федорівна найкраща.
Ну, саме основне, так як казали, ми завжди не знаходимо <laughs> часу для себе. Це, це саме перше. А тут все сподобалось. Організація добра. І якось тако даже знайшовся ця годинка для себе. Навіть сьогодні поїхали сюди і з таким натхненням ми їхали. Ну, це дуже важливо насправді, тому що ми Всі ми, ми заклопотані, як завжди, а, а це тако трошки нас відволікало на позитивні емоції. Дуже всім дякую.
Зустрічі продовжувати хочемо, бо було дуже цікаво все. Мабуть, для мене не менше, ніж для дитини було цікаво. Екскурсій різних пізнавальних. А зустрічі з самою Іриною Федорівною були, ну, взагалі, вона нас розуміла і бачила, як то так можна сказати. І підтримка неймовірна. Всі дуже молодці, дуже підтримують. Любе питання, яке поставиш, будь-яке питання, на будь-яке отримаєш відповідь і пораду, і підтримку. Це дуже класно було.
О Боже, мені все цікаво. Я, я кожну зустріч. Так що мені все цікаво. <laughs> Все цікаво. Не знаю, хочеться подивитися сусідні села. Ну, в Паланки ж я вже була, так як я бібліотекар, я вже знала. А я не знала, що тут є такий парк, і що тут історія. Я вже представляю зразу, як там на мосту ця паняночка, там коні, шляпка і так далі. Ну, поляки. Дуже-дуже подобається. Ну, кожний четвер уже як, я не знаю, ждеш. А як оце закінчиться, що тоді ми будемо робити?
Сказали, далі поїдемо.
Да, ну то треба щось таке, щоб раз у тиждень десь ти так пішов і не був, не знаю, там бібліотекарем, мамою, бабушкою, там жінкою, поварихою, прачкою і так остальне. Просто ти прийшов ось і з людьми спілкуєшся. Ще десь між цим усім я десь там ще є.
Хочу подякувати цьому проекту, тому що я справді, що маю, ну, мала можливість брати участь у ньому, бути дотичною. І це неймовірний досвід, це неймовірні відчуття. У нас створилися такі дві групи, де ми справді створили таке затишне і безпечне, і, ну, морально для людей середовище, де зустрічалися, отримували моральну підтримку, релаксували. І ви знаєте, ну, на початку я думала, що це будуть оці вісім занять, які ми завершимо, подякуємо, але настільки здружилися обидві групи, що в нас виникла така, ну, ідея на продовжувати і продовжувати і в такому форматі, як він у нас, вони в нас проводилися, ці заняття, але ще продовжувати в такому форматі, щоб більше, краще впізнати Україну, краще пізнати нашу область, наш район. І ми вирішили, що кожна наша зустріч подальша, ми будемо кудись виїжджати. Ну, на жаль, в наших реаліях ми поки що будемо їздити по нашій громаді, місцями нашої громади, потім району, от, Черкащиною, а надалі будемо продовжувати по Україні. Такі в нас плани. Я сподіваюся, що буде перемога, і у нас вже є плани, в нас вже є напрацьовані справді матеріали. От, інші групи, ну, ми будемо дивитися, тому що дуже багато у нас пропозицій, прохань з інших сіл, з інших населених пунктів, щоб і в них цій же ж категорії людей, ну, бо це такі самі дві категорії більш вразливі, так.
от, які справді мами, батьки не можуть розслабитися, не мають можливості. І плюс внутрішньо переміщені, вони не знають нашого краю, вони не мають такої соці... ще не можуть соціалізуватися, не можуть знайти то друзів, не могли. А зараз вони вже вони вийшли, виходять з цього проєкту з новими знайомими, з новими друзями. Вони отримали таку колосальну підтримку, і ми роздали їм такий роздатковий матеріал, куди звертатися, інформаційний матеріал. Вони отримали дуже багато інформаційного матеріалу. Тому ми надалі будемо працювати. Залишається мені отримати сертифікат і будемо продовжувати ці групи, тому що, ну, справді, люди здружилися. І для мене, для мене цей проект дуже багато значить. От я, як вам сказати, можливо, була на такому якомусь рівні трохи вже притишеному, <laughs> так? А зараз воно мене настільки мотивувало, воно мене настільки надихнуло, що, ну, я просто в захваті. Дякую всім учасникам, дякую організаторам, з організаторам за те, що мали ми можливість. А учасники в мене неймовірні. Обидві групи. Я ж кажу, це зараз вже не учасники, ми зараз одна сім'я і одні, і друзі. Ми просто ми зізванюємося, в нас є група в Вайбері, ми пишемо, ми вітаємо з днем народження одне одного, от, з святами. І ось влаштовуємо такі пікнічки разом з дітьми. Дітки гуляють, дітки релаксують разом з нами. І в той же час і мами.